Чого собі? Оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно. Скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки на не перець, нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха! Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що не може бути? А, допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю, благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. На цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. <San Francisco> mm, За допомогою звичайної прискалки. <ох Review> я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. <ujourdalenweight> Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. <opposite voice chat> Тепер я вся у молодці. <lenses> Попит дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня. це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки, кола з шоколаду це досить рідкісне явище. М -м, це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий, так рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне, наприклад, шоколадний попит. Ось це розумію, круто. У тебе не вийде це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше коло може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся. Краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію. Він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділися зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі, це ж просто пранк. Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Не знала, що бувають коричневі айфони. <плес> Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. <плес> так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. <плес> так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. Речі, як там живе твій справжній айфон? <різві> як їй смачно. М -м, мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. <різві> Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. О, слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Іди звідси. Ай, це дуже мерзко. Нарешті він полетів. Тепер він ніколи не повернеться. Здається, я вмираю. Тримайте мене. Ей, як ти? Ей! Hey. Ой, Ну, головне, що ми в кіно! Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Hmm. так так, звичайно, Джеку, давай, діставай. Ah. А, квитки. Ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. Що ж, схоже все гаразд. Прошу вас, проходьте. Я велике, дякую. Сідайте швидше, Який захоплюючий сюжет, клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну Ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш Челсі. Джеку у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну, ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Думки немає, що на нас чекає. Ну, якісь картки. Давайте подивимося. Мені доведеться їсти повільно, а мені швидко це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Окей. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Гей, Боля, чи ти влучив мені прямо в лоба? Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, Спробую підчепити локшину. Да, Це погана ідея. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лекшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота, Це найкраще, що я коли-небудь пробував. <звук> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою лакшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж почнемо? Ну ось злочина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все, я впоралася. Баночка порожня. ти молодець. Вітаю. Що там у мері? О, локшина. Як давно я мрію спробувати її? Нарешті вона у роті Це божественно. Давай вкрадемо порцію мері. Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. <плес> так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. Друзі, дивіться, це ж піца! Вау у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас. Джеку, ось це те. Мені є, чому в тебе повчитися, браво. Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Yeah! Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея! Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую. Ні, не могли відкусити. Ти мене врятував. Момент hey. щастя, близький. Піца майже у мене в роті. Oh. Куди ж вона? Oh. Oh. Оп, здається, вона впала і її вже не врятувати мене залишився тільки шматочок тіста, шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. Oh, no. Що це? кактуси? Вони ж колючі. What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. Mm -hmm. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай Мері. Що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, Заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Гірко, Гедота. Дурал. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Okay. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює клас. Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути, виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякую, Челсі. Залишилася одна голка. Ти? Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти. Не може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. М -м, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? <гас> Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадіна. Нічого зараз я тебе What? Бувай, подружко. Тепер увесь твій батончик. мій. Собі. Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятку в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене ведення гірше. Залишу це тут і полию. Плостівці виглядають зовсім неапетитно. апетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Такий маленький бургер. Не те, що твіємо. <плес> Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. <плес> Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю фрі! Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний. Схоже на шоколад. Точно! Году поєднувати його з колою Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо. Пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Останнє. Яка шкода? Пригости мене, Еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє! Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє! Значить, усередині коштовне каміння. Верлини. Oh, really? Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. <плес> Чому моя колія порвалося? <плес> Я не знаю. <плес> Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця, мені дісталася. Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Я не збираюся страждати одна. Давай, Ема, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Якішок.